Вітаю всіх! Сьогодні я хотів би підняти досить цікаву тему стосовно створення модифікацій на Stalker і дати найоб'єктивнішу, на мою думку, відповідь на запитання, що станеться з модінгом після виходу Сталкеру два Серце Чорнобиля, а також розповім про те, які виходитимуть моди на платформі другого Сталкеру. Гадаю, багато хто задавався питанням, як зміниться модінг після виходу Сталкеру два Серце Чорнобиля, а також цікавився, які моди виходитимуть на платформі довгоочікуваної другої частини, та чи вийде хоча б один із них узагалі. Що станеться з іншими модифікаціями та чи буде модінг і досі популярний серед сталкерської спільноти. У цьому відео я хотів би навести декілька цікавих фактів стосовно кожного з цих аспектів, чим приблизно будуть найперші моди на платформі Сталкеру два, якщо вони будуть виходити. Ролик вийшов досить цікавий, а я намагався все пояснити так, щоб було зрозуміло як модоробам, так і звичайним гравцям. Ви знаходитеся на каналі Infernis, сідайте позручніше та приємного вам перегляду! По-перше, варто було б почати з того, що з самого початку моди не задумувалися як щось, на чому можна будувати популярність, не кажучи вже про гроші. А це було не більше, ніж хобі для людини, яка робила свій власний світ або доповнювала вже наявний, при наявності бажання, часу та натхнення. Модифікації створювали та створюють автори здебільшого для самих себе, після чого викладають це в відкриту мережу, бо когось подібне теж може зацікавити. Так і з'явилася величезна кількість модів на Stalker, однак варто розуміти, що все це відбувалося саме завдяки правильному усвідомленню того, що ті чи інші модифікації робляться не для спільноти, вони робляться в першу чергу для себе. Тому однією з суттєвих характеристик при створенні модифікацій стала саме графіка, оскільки майже ніхто не рахувався з думкою гравців і робив моди здебільшого для своїх власних характеристик П К, щоб гралося одночасно і стабільно, і приємно. Однак проблема полягає в тому, що не в усіх гравців та модоробів були приблизно однакові характеристики П К, що не так сильно відчувалося на початку створення модів, але ближче до двадцятих років проблема значно поширилася. Якщо казати простіше, то в багатьох людей все ще залишилися комп'ютери з процесорами двохтисячних років із вбудованою графікою або офісні ноутбуки. І на тому, і на тому проблемою є пограти навіть у звичайний сталкер на мінімальних середніх налаштуваннях графіки, а витягнути більше двадцяти кадрів в секунду під час геймплею – це було вже досягненням. Що тоді казати про моди, де графіка була суттєво поліпшена? Однією з причин цієї проблеми була саме відеокарти, а якщо казати точніше, то їхня відсутність як такових.
Бо окрім базових наборів бібліотек, які більшістю вбудованих чіпів банально не підтримуються, у них до того ж не було власної відеопам'яті. А це в свою чергу значить те, що для реалізації картинки на екрані відеопам'ять процесор брав саме з оперативки, що призводило до того, що якщо на твоєму пристрої є умовні два-чотири гігабайта оперативної пам'яті, то навіть із такої мізерної по сучасним міркам кількості забиралася ще частина для того, щоб показати те, на що оперативка витрачається і так, просто для інших типів задач. А на продуктивність сукупність цих факторів впливала просто страшенно. Саме тому системні вимоги є найголовнішим критерієм для гравця в моди на Stalker, бо людині мод може подобатися чи не подобатися, але якщо комп'ютер слабкий, то тут вже не важливо, чи подобається він тобі чи ні. Важливо, чи потягне твій пристрій цю модифікацію. Це одна з причин того, чому і зараз власникам слабких комп'ютерів подобаються моди з ванільною та білдівською стилістиками. Не тільки тому, що вони зберігають шарм того самого сталкеру, а й тому, що вони невибагливі до системних вимог і можуть запускатися ледь не на калькуляторі. Однак усі частини сталкеру та більшість модів на них робилися саме на власному рушієві X-Ray Engine, створеному самими джі сі Game World, який сам по собі був невибагливим, бо розроблявся ще на початку двохтисячних. До речі, якщо вам цікава інформація стосовно наших рушіїв на Stalker, про це я розповів у цьому відео, посилання на яке я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. І якщо всі моди та гра робилися на X-Ray Engine, то ось Stalker два робиться на Unreal Engine п'ять. І за ним слідує як величезний прорив у графіці, який ми можемо спостерігати на трейлерах гри, так і неймовірно великий стрибок у плані можливостей, які можна реалізувати в цій грі стабільно. Але платою за таке рішення для звичайного гравця є відверто непристойні для небагатого гравця системні вимоги. Якщо ви дивилися відеоролик Volnyckyi по збірці комп'ютеру для Stalker два, то дізнаєтеся, що для збірки комп'ютера для гри на середніх високих налаштуваннях мінімальна ціна загальних комплектацій у районі двадцяти-тридцяти тисяч гривень. І варто визнати, він далеко від істини не пішов, ще й при умові, що нам ще десь тисяч десять доведеться відвалити за хороший монітор та гарнітуру, якщо мова йде про закупівлю комп'ютера, коли його ще не було. І це, я нагадаю, тільки для запуску на середніх налаштуваннях. Простіше кажучи, якщо моди на Stalker два і виходитимуть, то пограти в них зможуть тільки ті, хто зможе пограти хоча б у звичайний Stalker два, без модів. І тут не спрацює теорія зворотнього апгрейду графіки. Якщо навіть знайдеться той нещасний, хто захоче перенести Stalker два на ванільні текстури, суттєвого впливу на продуктивність це не дасть, бо залишиться величезна, судячи з усього, безшовна локація та складнющий рушій, який навіть на тестовій місцевості без матеріалів та локацій узагалі Даватиме дуже низьку частоту кадрів на слабких відеокартах. Перевірити ви це зможете, завантаживши Unreal Engine та створивши в ньому тестову сцену. Якщо у вас умовна джі ті десять тридцять, яка рік тому була й у мене, то Unreal Engine запускатиметься на десять-п'ятнадцять еф пі ес у найкращому випадку. Виходячи з цього, ми можемо відокремити приблизно три типи гравців у Stalker та моди, згідно з найголовнішим критерієм. Перший тип – це власники слабких за сучасними мірками комп'ютерів або ноутбуків, які здебільшого грають у моди з ванільною графікою і для яких більшість нових модів на Stalker зачинені на замок. Не кажучи вже про ігри на Unreal Engine. Другий тип – це власники відносно середніх і за деякими мірками навіть сильних комп'ютерів, які в минулому вважалися максимально ігровими, бо тягнули ледь не кожну гру на максимальних налаштуваннях. Власники як мінімум чотирьохядерних процесорів з великою потужністю та розгоном, а також ігровими та найкрутішими на свій час відеокартами на кшталт джі ті екс десятих та шістнадцятих серій та їхніх конкурентів з ей ем ді. Ці люди можуть без проблем запустити як оригінальний Stalker, так і більшість модів на них, на максимальних налаштуваннях графіки, при високій та стабільній частоті кадрів. Однак із запуском Stalker два все ще можуть бути суттєві проблеми, оскільки потужностей даних комплектуючих усе ще недостатньо для Unreal Engine, через що гра, можливо, і запуститься, але ось на високий показник еф пі ес можна не розраховувати. І третій тип – це якраз власники сильних комп'ютерів із дорогущими відеокартами, які коштують як усі інші комплектуючі разом узяті. Дуже потужні процесори та материнські плати, які за ціною недалеко пішли від тих же відеокарт. Саме власники відеокарт Nvidia ар ті екс, бажано з тридцятих серій, зможуть не тільки запустити головне меню Stalker два, але й пограти в нього на стабільній частоті кадрів і високих або навіть максимальних налаштуваннях графіки. Але вже для цього <laughs> доведеться продавати нирку. Цей же тип людей автоматично зможе запустити будь-який із модів на Stalker, і зараз це найменший за кількістю тип гравців на Stalker. А це, у свою чергу, значитиме тільки одне. Пограти в моди на платформі Stalker два Серце Чорнобиля зможе лише менша частина спільноти, а робитиме ці моди ще менше людей. Дивлячись на те, як обстоїть ситуація з українським модінгом на Stalker, маю не дуже позитивні прогнози. На момент дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року в нас була досить велика кількість українських команд зі створення модів на Stalker. Однак за ці два роки майже ніяких модів від них так і не вийшло. Деякі досі кажуть, що проекти в розробці, однак ймовірніше за все не розробляють їх. Деякі з них пишуть величезну купу тексту на тему того, як їх усе дістало, звинувачуючи при цьому погану спільноту, а деякі просто закинули свої моди. По суті, єдина команда, яка зараз випускає українські моди як конвеєр, в хорошому сенсі цього слова, це Infernis Team.
На момент запису цього відео мною та моєю командою було випущено шістнадцять проєктів на Stalker, що приблизно в два-три рази більше за всі інші українські моди, випущені протягом крайніх двох років усіма іншими українськими модоробами разом узятими. Тому так, створювати українські моди на Stalker зараз одночасно і цікаво всім, і не цікаво майже нікому. І це при умові, що документації з розробки навіть найпримітивніших модів були створені ще в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках. І як ви розумієте, з таким кволим темпом вивчати Unreal Engine у нашій спільноті будуть у найкращому випадку одиниці. Однак є й інша сторона монети. До розробників модифікацій можуть приєднатися вже існуючі Unreal Engine developer, які до цього не сувалися в бік старенького X-Ray Engine, але після релізу буквально розв'яжуть самі собі руки, і тому ситуація може покращитись. І в мене навіть є здогадки стосовно того, хто може до них приєднатися, але про це трішечки пізніше. Повертаючись до нашої теми, я помітив, що серед багатьох людей в спільноті розповсюджена думка, що ось, зараз вийде Stalker два, всі одразу побіжуть робити на нього моди. Ага, щас, як то кажуть, біжу і падаю. Як правило, така думка фігурує в тих людей, які не те що не робили, вони ніколи не намагалися зробити якісь модифікації на платформі Сталкеру і поняття не мають, наскільки це складна та енерговитратна робота. Можливо, вони думають, що це робиться в п'ять-десять кліків, або думають, що для створення модів є якісь конструктори. Ось що я вам скажу. Спробуйте відкрити будь-який з моїх відеоуроків, ось, наприклад, ось цей, трьохгодинний на тему створення локації. І подивіться, як це все діло насправді робиться. Якщо ж казати без саркастичних жартів, я, м'яко кажучи, сумніваюся, що серед наших модоробів з'явиться хоча б одна людина, яка з X-Ray переїде на Unreal. А що ви всі на мене так дивитесь? А, ну да, я зрозумів. Ну ладно, хоча б дві людини. І це не враховуючи того, що сам софт для створення модів, ймовірніше за все, вийде далеко не одразу після виходу гри. Ну що ж, давайте розберемо софт по поличкам. джі ес сі кажуть про те, що в Stalker два планується підтримка модів, і що в майбутньому буде оприлюднено щось на кшталт Unreal ес ді кей, в якому можна буде змінювати сцени та різні особливості гри, розпаковуючи її. Але прикол у тому, що про подібний софт вони розповідали ще в році так двадцять першому, і багато з того часу не змінилося. Скоріше за все, сюжетні моди все одно виходитимуть саме в оригінальну трилогію. Українських модоробів на Stalker можна зараз перерахувати по пальцям, ще й при умові, що у вас не всі пальці. І це ще якщо додати, що десь половина з них – це локалізатори або зборщики, які навряд чи зможуть зайти в конфігах далі за рівень об'єднання двох невеликих модів між собою.
Не кажучи вже про скрипти, заселення, level design і далі по списку. Приплюсуємо до цього те, що я казав про те, що сам Unreal S D K вийде Бог знає коли, як мінімум після всього хайпу навколо Сталкеру два, а це як мінімум один рік. І отримаємо ситуацію, що як мінімум рік після виходу Серця Чорнобиля ніхто на нього моди робити не побіжить. Це я все до того, що проблема тут не стільки в наявності програм, скільки в можливостях та уміннях модоробів, але що найголовніше, це нестача часу. Який сенс від декількох місяців до декількох років вивчати Unreal, якщо за цей же час можна буде без проблем зробити повноцінний та дуже крутий мод на умовний поклик Прип'яті? Але навіть якби час та бажання можна було б чимось компенсувати, та програми для роботи з файлами гри вийшли б у срок, то тут з'являється ще одна проблема – недостатні характеристики П К для Сталкеру два, в якщо не більшості, то в суттєвої частини модоробів. Навпроти, оскільки файли гри все ж можна буде розпакувати, я гарантую, що почнуть з'являтися моди, у яких переноситимуть контент зі Сталкеру два на трилогію. І тоді, як ви розумієте, моди на Тінь Чорнобиля, Поклик Прип'яті та Чисте небо поповнюватимуться цілою купою ремастерів, нових версій і просто збірок, геймплейних і сюжетних модів, у яких ці моделі, текстури та звуки та навіть зброя використовуватимуться. Ну і це вже не кажучи про чергові мільярд збірок на аномалію, п'ятдесят нових гам, якихось ще там пафосних назв для збірок, у які швиденьким темпом перекочує тридцять-сорок відсотків контенту зі Сталкеру два. Але на це все теж потрібен буде час. Тому, панове, годі думати, що після виходу гри на трилогію всі заб'ють. Це далеко не так і навряд чи колись таким буде. Ви розумієте, що зараз на рослини проти зомбі почали робити моди, а ви кажете про Сталкер забудуть. Не подумайте, це не значить, що на Сталкер два в принципі ніхто моди не робитиме. Тут в принципі справа в розумінні поняття моди. Сюжетні моди точно не будуть виходити найближчим часом. Велика кількість модоробів просто дороблюватиме свої проекти, які вже є в розробці, і ніхто їх на У Є не переноситиме. Натомість різні моди на текстури, модельки, зброю, броню, якісь іконки та подібні предметні аддони, скоріше за все, і будуть тими модами, які виходитимуть найближчим часом. А ось квестові моди... О! Зараз буде трішечки суб'єктивщини, як і в цілому все, що було до цього. Давайте глянемо на те, як розвивається модінг у популярних ігор, у яких також була реалізована підтримка модів. Я не братиму до прикладу Fallout чотири, банально тому, що я в нього не грав. Все-таки хотілося б не казати про те, чого я не знаю, але я точно знаю, що система там плюс-мінус така сама, як і в Elder Scrolls п'ять Skyrim, у який я вже грав. Бо і там, і там реалізована система Creation Club, що являє собою щось на кшталт якісних та платних модів, які спочатку розробляються звичайними плебеями, а потім вже дожовуються розрабами та випускаються, де плебеї отримують частину прибутку за ці моди. І що, є якісь там сюжетні модифікації?
Та ні, як правило, це якісь моди на броню, зброю, закляття, можливо, якісь будинки і все. Як правило, з цього складається дев'яносто дев'ять відсотків усіх модів на Skyrim, навіть не враховуючи клабу. Єдині відомі мені моди, які суттєво б змінювали сюжет, це Реквієм і те, там змінюється не стільки сюжет, скільки геймплей, якийсь умовний мод на ворота Облівіона з того ж Creation Club, мод на фріплей, який теж п'ятдесят на п'ятдесят, і мод на Альтмерський острів Саммерсет. А, ну і Skywind із Skyblivion ми не забуваємо. І все. У Metro Exodus теж є власний ес ді кей, якому вже як мінімум два роки. І я не бачив ще жодного українського моду на платформі Exodus ес ді кей, хоча багато хто намагався. Гадаю, зі Stalker два буде плюс-мінус така сама ситуація. Але ось коли ми почекаємо, може вийти дещо цікаве. Справа в тому, що один рашистський модороб Red Panda якимось чином зміг створити софт, який допомагає переносити об'єкти зі Сталкеру на Unreal Engine. І навіть створив шматочок від ремастеру Сталкеру Тіні Чорнобиля на Unreal Engine. Як саме він це зробив, невідомо, але результат виглядає прикольно. Так ось, після цієї інфи джі ес сі заборонили йому розповсюджувати цей софт і речі, які він ним створив, тому на даний момент завантажити це все не представляється можливим. Але ось чи закінчилася історія на цьому? Багато хто з тусовки Infernis Modding чув про цю ситуацію, і в кожного склалися різні домисли стосовно того, чому саме джі ес сі так відреагували. Однією з найпоширеніших думок було те, що Red Panda – це не просто росіянин, а саме рашист, активно підтримуючий війну в Україні. І саме тому його контент, пов'язаний зі Сталкером, був заборонений до розповсюдження. Простіше кажучи, якби це був просто нейтральний челік, то на це ще могли б закрити очі. Хоча це дуже навряд чи, оскільки Project Stalker вони закрили по тій же причині. А Project Stalker – це неофіційний порт Сталкеру Тінь Чорнобиля на Android, де в команді розробників був і мій хороший друг Віталій Чиж. А він, на секундочку, з Харківської області. Але якщо це відкинути, то сам факт розповсюдження, нехай і іншої версії, але все ж гри, у відкритий доступ, є порушенням закону про авторські права. Це, на мою думку, і є куди більш імовірною причиною блокування Т Ч на Unreal. Але ось що їм зробила програма? Ось це вже цікавіше. Справа в тому, що окрім Unreal ес ді кей, розробники ще в дві тисячі двадцять першому році заявили про те, що планують зробити ремастери оригінальних частин на Unreal Engine. Тому такі програми, які допомагають переносити ігри серії Stalker на U E, можуть призвести до того, що модороби перенесуть трилогію швидше за розробників, тому є ймовірність, що у відкритий доступ запостити таке дозволять тільки після виходу цих самих ремастерів.
Знову ж таки, все, що я кажу, це не більше, ніж теорії, які аж ніяк не варто сприймати за чисту монету, як правдиву стовідсоткову, і уж тим паче офіційну інформацію про розробників. І я максимально засуджую порушення закону про авторське право. Але і на цьому не все. Є такий проект, який має назву Ray of Hope. Являє собою один із наймасштабніших мультиплеєрних проєктів на Stalker, який почав розроблятись ще в дві тисячі чотирнадцятому році. За декілька років їм вдалося зробити декілька геймплейних відео та пару тизерів, а тестування чи чогось подібного не було, але виглядало гарно. Так ось, буквально через декілька тижнів після того, як Red Panda видалив свій контент, Ray of Hope оголосили про перехід моду на рушій Unreal Engine п'ять. Хм, а ось це вже цікаво. Тобто спочатку в відкритий доступ виходить програма для перенесення об'єктів зі Сталкеру на Unreal Engine, потім він зникає, а потім Рог заявляє про перехід на Unreal Engine. Співпадіння? Не думаю. На мою думку, все обстоїть приблизним чином. Після ситуації з Red Panda розробники Ray of Hope запросили його до себе в команду. І в результаті саме його софт став ключовим у перенесенні ще не готового моду на Unreal. Просто робиться це негласно, неофіційно та тихо. Хоча, якщо так приглянутись, то скоріше за все нічого особливого вони за стільки часу так і не зробили. Якщо ви колись робили свої трейлери, тизери або якісь геймплейні відео, то знаєте, з чого зазвичай доводиться їх робити. І тому по кількості контенту в самому трейлері або тизері можна дізнатись, скільки приблизно готово. Візьмемо до прикладу тизери та трейлери моду «Зникла душа». У них показується дуже велика кількість контенту, геймплей, сюжет, локації та озвучка, що свідчить про те, що всі перелічені пункти, якщо не на сто відсотків готові, то вже суттєва їхня частина так точно. А ось, до прикладу, візьмемо трейлер моду «Ціна свободи» версії нуль дев'ять. На ньому була продемонстрована крута графіка, а також заселені локації, але жодного квесту. З чого ми можемо зробити висновок, що в моді на момент запису трейлеру були повністю готові локації, заселення та графіка, але недостатньо контенту по сюжету. А ось у трейлері версії один нуль все трішечки інакше. Готово було дуже багато, і озвучка, і сюжет, і заселення, і все інше. Тому трейлер вийшов аж на сім хвилин. Тизер моду «Сталевий промінь волі» теж показував деякі сюжетні моменти та озвучку головного героя, але контенту все ще недостатньо. А ось у трейлері його було хоч одним місцем єси, бо мод вже був на стадії завершення. Так само і з Ray of Hope. Розробники виклали сорокасекундний відрізок, де показується пара сцен з потрібних ракурсів, де декілька перенесених об'єктів та партиклів, з чого ми можемо зробити висновок, що зараз на Unreal готова виключно ця пара сцен. Бо, гадаю, тепер вже не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб розуміти, що будь у розрабів більше контенту, то вони б і його показали. Повертаючись до наших баранів, імовірніше за все, це значить, що після релізу гри та ремастерів ми отримаємо програму для переносу модів з трилогії на Stalker два.
А це значить, що розробка модів на платформі другого Сталкеру та, зокрема, Unreal Engine, безумовно буде йти. І проекти реально дуже класні. Питання тільки в тому, чи доживе хоча б один із них до релізу, і якщо так, то скільки. Таких проєктів, імовірніше за все, буде досить багато, але виходити вони почнуть не акурат після релізу гри, а через довгий-довгий час. Тому казати, що модінг на трилогію помре, це рівносильно, якби я зараз сказав, що я іспанський льотчик. На все потрібна величезна кількість часу, нервів і, що найголовніше, прямих рук. У підсумках хочу навести декілька тез. Перше. Після релізу Сталкеру два модінг на X-Ray не вимре. Скоріше за все, десь протягом півроку буде застій, де нікому не буде діла до модів на Stalker в принципі, якщо там не буде написано, що це мод на Stalker два. Після цього модінг на X-Ray заграє новими фарбами. Друге, моди на Stalker два однозначно будуть виходити, однак далеко не одразу і вже точно не сюжетні. Сюжетні будуть виходити десь через один-два роки після освоєння рушія, а повноцінні довгострої через три-п'ять років. Це мої власні прогнози, які можуть не збутися з тим, що буде насправді. Бо що на нас чекає через той же рік, тільки моноліт, е, точніше, тільки Богові відомо. І третє, якщо хтось досі вважає, що після релізу Серця Чорнобиля всі забудуть про трилогію та почнуть робити моди саме на Stalker два, пропоную кожному з цих людей доєднатися до спільноти Infernis Modding та стати одним з тих, хто ці моди і почне робити. І ніяких слів по типу «я для цього не створений», «нехай інші роблять», бо ніхто потрібні вам речі не зробить за вас, окрім вас самих. А той, хто справді хоче чогось, шукає можливості. Той же, хто не хоче, шукає виправдання. Сподіваюсь, вам сподобалося дане відео. Якщо так, напишіть свою думку у коментарях, а також поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково заходьте на мій сервер у Дискорді та каналу в Телеграмі, а також перегляньте інші відео на моєму каналі та готуйтеся до проходження Сталкеру два Серце Чорнобиля. А на цьому все. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Україні та до зустрічі у нових відео!